Добрий вечір! Ви на каналі Таня В'яже. І сьогодні я хочу подякувати всім спонсорам, які надіслали нам пряжу. Пряжа надійшла з різних куточків України. Це місто Одеса від Тифой Тетяни Володимирівни, це місто Вараш від Богомаз Лариси Вікторівни і місто Київ від Мишковської Наталії Петрівни. Хочу зазначити, вся ця пряжа – це пряжа вітчизняного виробника. Здебільша це вовна з невеликим відсотком поліаміда. На мою думку, я такою пряжею вже просто в'язала, це вісімдесят відсотків вовни і двадцять відсотків поліаміда. Так що ось дивіться, це Одеса, це Вараш, це місто Київ. А це клубочки від Раїси Пономаренко, яка наша майстриня, яка також надала фінансову допомогу на придбання пряжі. Ви знаєте, я була приємно здивована такою кількістю посилок, і що наші люди такі дружні і переживають за наших хлопців-воїнів. Вся ця пряжа буде спрямована на створення шкарпеток для наших незламних воїнів З С У. Хочу всім ще раз сказати дякую, низький вам всім уклін. І перемога буде за нами. Слава Україні! До побачення!